Так, ну що ж, зробимо невеличкий рестарт. Тому вітаю! Сьогодні ми з вами розберемо топ п'ять властивостей прямокутного трикутника для ен ем те з математики. Мене звати Евеліна, мені тридцять два роки і я професійний викладач по підготовці до ен ем те з математики. Я викладала математику в школі та університеті, маю досвід викладання дванадцять років і є магістром математики, тобто маю спеціальну педагогічну освіту. Ті учні, які готуються зі мною до ен ем те, складають його на високі бали, тому це хороший знак для вас. Ну що ж, будемо починати. Отже, як я вам і сказала, ми з вами сьогодні пройдемо топ п'ять властивостей, пов'язаних із прямокутним трикутником, які вам необхідно знати для ен ем те. На занятті, окрім властивостей, ми також розберемо а, деякі практичні завдання. А, я навмисно відібрала простіші завдання для того, щоб а, вони націлені саме на запам'ятовування цих правил, які ми з вами повторимо. Як отримати конспект заняття, а також складніші, а, доступ до складніших задач, я вам розповім у кінці заняття. Ну що ж, ставте лайк і будемо починати. П'яте місце – це правило тридцяти градусів. Вивчають у сьомому класі. І воно говорить, що якщо у прямокутному трикутнику ви маєте кут тридцять градусів, то навпроти цього кута буде лежати катет, який завжди у два рази менший, ніж гіпотенуза. Скоїмо невеличкий злочин і будемо записувати правила не через букви А, Б, С і так далі, а будемо записувати ось в такому вигляді. Я побачила, що коли правила записати ось так, то учням набагато легше їх запам'ятати візуально. Тому записуйте собі, що катет – це одна друга від гіпотенузи за правилом тридцяти градусів. І давайте зараз швиденько відпрацюємо. Знайдіть сторону бі сі прямокутного трикутника а бе це, якщо кут А дорівнює тридцять градусів, позначаємо кут А тридцять градусів. І А Б дорівнює дев'ять сантиметрів. Ну а нам потрібно знайти сторону, тобто катет бі сі. Правило тридцяти градусів говорить, що якщо в прямокутному трикутнику є кут тридцять градусів, то катет, що лежить навпроти, буде у два рази менший, ніж гіпотенуза. Оскільки гіпотенуза нам відома і вона дорівнює дев'ять, ми можемо знайти катет за цим правилом. Тобто бі сі буде дорівнювати половина від а бе, тобто половина від дев'яти. Ну а половина від дев'яти – це чотири з половиною. Отже, правильна відповідь чотири цілих п'ять десятих. І це варіант відповіді А. Наступне, четверте місце. Ось таке правило, я впевнена, що багато хто з вас його міг забути. А, і буде корисно для вас нагадати його разом. Медіана, проведена до гіпотенузи, буде дорівнювати половині від цієї гіпотенузи у прямокутному трикутнику. Тож, якщо ви працюєте із прямокутним трикутником, і за умовою сказано, що медіана проведена до гіпотенузи, то медіана буде дорівнювати половині цієї гіпотенузи.
І також варто запам'ятати, що якщо навколо прямокутного трикутника описати коло, то гіпотенуза вона буде дорівнювати діаметру цього кола, вони будуть співпадати. Ну і звідси випливає, що медіана, яку ми проводимо до центру кола, вона буде радіусом цього описаного кола. А гіпотенуза складається з двох радіусів. Отже, виходить, що дійсно медіана вдвічі менша, ніж гіпотенуза. Давайте закріпимо задачі. Трикутник еф е ка прямокутний із прямим кутом Е. Довжина медіани Е М, проведеної до гіпотенузи, дорівнює чотири з половиною. Обчисліть довжину гіпотенузи. Будуємо швиденько прямокутний трикутник. І в цьому трикутнику давайте підпишемо його, покажемо, що він прямокутний. Трикутник еф е ка. Так, за умовою також вказано, що За умовою також вказано, що прямий кут має бути саме Е, отже, я позначаю кут Е прямим, і довжина медіани Е М. Отже, з точки Е потрібно провести медіану до гіпотенузи Е М. Довжина цієї медіани дорівнює чотири з половиною. І нам потрібно знайти довжину всієї гіпотенузи, тобто ми шукаємо еф ка. І ось згідно із правилом, яке ми з вами щойно нагадали, медіана – це одна друга, тобто половина від гіпотенузи. Тож гіпотенуза має бути вдвічі більша, ніж ця медіана. Отже, гіпотенуза еф ка буде дорівнювати чотири з половиною помножити на два або чотири з половиною додати чотири з половиною, і це буде дев'ять сантиметрів. Отже, правильна відповідь буде варіант А – дев'ять сантиметрів. Третє місце – це метричні співвідношення. Для початку нагадаємо, що метричні співвідношення ми використовуємо саме у прямокутному трикутнику, у якому до гіпотенузи проведена висота. Тобто, коли є ось така суміш, прямокутний трикутник і висота проведена до гіпотенузи, це має наштовхувати вас на використання метричних співвідношень. Метричні співвідношення – це всього лиш два нескладні правила, які вам буде легко запам'ятати, якщо ви їх запишете собі ось в такому кумедному вигляді. Перше метричне співвідношення говорить, що висота у квадраті дорівнює проекція помножити на проекцію. І друге метричне співвідношення. Катет у квадраті дорівнює проекція, увага, яка лежить біля нього, тобто його проекція, помножити на гіпотенузу. Отже, якщо вам потрібно знайти висоту, ви повинні перемножити проекції. Якщо вам потрібно знайти катет, ви повинні його проекцію помножити на всю гіпотенузу цього прямокутного трикутника. Отже, давайте спробуємо. Задача. Висота прямокутного трикутника, проведена до гіпотенузи, ділить її на відрізки завдовжки п'ять і двадцять. Отже, починаємо з того, що будуємо прямокутний трикутник. Підпишемо його, як нам зручно, А Б С.
Покажемо, що в нього є прямий кут. Тепер будуємо висоту до гіпотенузи. Опускаємо на гіпотенузу висоту під кутом дев'яносто градусів. І довжина цієї висоти дорівнює п'ять. Ага, висота ділить гіпотенузу на відрізки п'ять і двадцять. Отже, підписуємо п'ять і двадцять – це будуть наші проекції. І висота у нас це К. Отже, вона поділила гіпотенузу на два відрізки довжиною п'ять і двадцять, це і є проекції. І тепер нам потрібно знайти менший катет. Як ви думаєте, де буде менший катет? Це катет А С чи катет С Б? Неважко здогадатися, що менший катет лежить біля меншої проекції. Тому меншим катетом є С Б, а отже, ми і будемо шукати саме цей катет. І якщо ви маєте прямокутний трикутник і у ньому до гіпотенузи проведена висота, отже, ми пригадуємо метричні співвідношення. В даному випадку, оскільки ми хочемо знайти катет, то очевидно, що потрібно використовувати саме друге метричне співвідношення, яке говорить, що катет у квадраті – це його проекція помножити на гіпотенузу. Отже, запишемо, що катет у квадраті, катет С Б у квадраті дорівнює його проекцією є відрізок К Б, і його потрібно помножити на всю гіпотенузу А Б. Залишилося підставити. Отже, підставляємо. Давайте з нового рядочку запишемо С Б у квадраті дорівнює К Б. Так, К Б дорівнює п'ять помножити на А Б на двадцять. В результаті отримаємо сто, і звідси випливає, що С Б буде, якщо вам потрібно а, прибрати квадрат, то вам потрібно загнати сто під корінь. Так, А Б, А Б, угу, знайшла в себе помилку, отже, тут має бути не двадцять, я вже зраділа, що так гарно виходить, розрахунки гарні отримаємо. Ми повинні п'ять помножити на двадцять п'ять, тому що А Б – це вся гіпотенуза, це двадцять додати п'ять, тож разом повинно бути двадцять п'ять, тож тут буде сто двадцять п'ять, і, на жаль, ми не можемо добути корінь націло зі ста двадцяти п'яти. У такому випадку, коли ви не можете добути корінь, вам потрібно число під коренем розбити на два множники так, щоб з одного з них можна було добути корінь. І у вас в цьому завданні є підказка зверху, тому що сто двадцять п'ять – це п'ять помножити на двадцять п'ять, і із двадцяти п'яти добуваємо корінь буде п'ять, а інша п'ятірка залишиться під коренем. Тому правильною буде відповідь Д. І а, тут ми використали з вами друге метричне співвідношення для того, щоб знайти катет. Наступне, друге місце, І це синус, косинус, тангенс гострого кута прямокутного трикутника. Якщо ми маємо прямокутний трикутник і у ньому обираємо гострий кут альфа, то по відношенню до цього гострого кута ми завжди маємо один катет протилежний, той, який лежить навпроти кута, і інший катет буде прилеглий, той, який прилягає до кута альфа. Ну а гіпотенуза вона завжди лежить навпроти прямого кута. І тоді вас можуть попросити знайти синус, косинус або тангенс кута альфа. Якщо потрібно знайти синус кута альфа, то ми повинні протилежний катет поділити на гіпотенузу. Якщо потрібно знайти косинус, то ми прилеглий катет ділимо на гіпотенузу. І якщо потрібно знайти тангенс, то ми повинні протилежний катет поділити на прилеглий катет. Давайте спробуємо відпрацювати ці правила на основі задачі. У гострокутному трикутнику А Б С проведено висоту Б М. Тут сказано про гострокутний трикутник, тому ми будуємо гострокутний, не прямокутний. Поки що гострокутний трикутник А Б С. Проведена медіана Б М. Так, проводимо медіану Б М. І нам потрібно знайти довжину сторони А Б, якщо Б М дорівнює дванадцять і кут А дорівнює альфа. Давайте попрацюємо із прямокутним трикутником. Так, із прямокутним трикутником А М Б. У цьому прямокутному трикутнику ми маємо кут і протилежний катет. Потрібно знайти гіпотенузу. І тоді вам потрібно згадати правило, яке поєднує кут, відому величину, відому сторону в трикутнику і шукану. Якщо ми маємо кут, протилежний катет і шукаємо гіпотенузу, їх поєднує синус, тому що синус – це протилежний катет поділити на гіпотенузу. Тому ми використовуємо синус, пишемо синус кута альфа дорівнює. Ми повинні протилежний катет, тобто дванадцять, поділити на гіпотенузу А Б. Наша мета – виразити звідси гіпотенузу А Б, тоді ми отримаємо кінцеву відповідь. Щоб знайти А Б, нам потрібно дванадцять поділити на синус альфа. Якщо складно з цим, то можете для себе наводити якийсь дитячий приклад, який допоможе вам виразити невідому сторону. Наприклад, дванадцять поділити на шість буде два. Ось. І якщо вам потрібно зараз виразити шість, то потрібно для цього дванадцять поділити на два. Тому для того, щоб знайти А Б, потрібно дванадцять поділити на синус альфа. І правильна відповідь у нас буде варіант, шукаємо варіант відповіді Г. І нарешті перше місце – це, звісно, теорема Піфагора. І вона говорить, що гіпотенуза у квадраті дорівнює сумі квадратів катетів. Або як висновок, як наслідок, можемо вивести звідси ще одне правило, що катет у квадраті – це гіпотенуза у квадраті, відняти катет у квадраті. І давайте закріпимо задачею. Катети прямокутного трикутника дорівнюють шість і вісім. Будуємо прямокутний трикутник і підписуємо вершини А Б С.
Катети шість і вісім. Потрібно знайти радіус кола, описаного навколо цього трикутника. Для того, щоб знайти радіус кола, нам потрібна буде гіпотенуза. Отже, за теоремою Піфагора ми шукаємо гіпотенузу. Теорема Піфагора говорить, що гіпотенуза у квадраті – це катет у квадраті додати катет у квадраті. вісім у квадраті – це шістдесят чотири, шість у квадраті – це тридцять шість, при додаванні ми отримаємо сто. І для того, щоб позбутися від квадрату, нам потрібно взяти сто під корінь. Тобто А Б це буде корінь зі ста і це буде десять сантиметрів. Якщо знаєте про існування піфагорових трійок або ж єгипетського трикутника, то, звісно, можна було це зробити набагато швидше. Якщо цікаво, то напишіть у коментарях, ми можемо з вами обговорити, що таке єгипетський трикутник, що таке піфагорові трійки в одному із наступних ефірів. Але дайте обов'язково знати про це. І ми з вами приходимо до висновку, що гіпотенуза буде десять. А тепер потрібно знайти радіус описаного кола. Як, маючи гіпотенузу, знайти радіус описаного кола? І ось тут ми з вами пригадуємо з одного із правил, що якщо коло описане навколо прямокутного трикутника, то його гіпотенуза буде діаметром цього кола, а діаметр, як ми знаємо, складається із двох радіусів. Отже, радіус в нашій задачі, так, радіус описаного кола буде дорівнювати гіпотенуза поділити на два, тобто буде дорівнювати п'ять сантиметрів. Варіант відповіді А. Так, супер. Отже, ми з вами сьогодні розібрали топ п'ять властивостей, пов'язаних із прямокутним трикутником, які вам потрібно знати для ен ем те. Якщо ви хочете отримати конспект сьогоднішнього заняття, то обов'язково слухайте цей, цей, цю трансляцію до кінця. І, на жаль, на ен ем те не всі задачі, як ви вже можете знати, не є, на жаль, не всі є такими простими, як ми розібрали сьогодні на занятті, тому що ці задачі вони були спрямовані лише на запам'ятовування вами цих властивостей, які ми з вами сьогодні розібрали. На ен ем те задачі, на жаль, можуть бути складніші. І е, всі складніші задачі ми розбираємо з учнями на повному курсі по підготовці до екзамену. На цьому курсі з вами будуть працювати професійні викладачі, які мають дипломи філолога, дипломи історика, дипломи математика, в яких зазначено, що ми маємо право на викладання цього предмету. Всі викладачі мають досвід підготовки від п'яти до дванадцяти років, а також досвід викладання в школі або університеті. На даний момент ми провели більше дев'яти тисяч різних уроків, марафонів, інтенсивів і тому подібного.
Що вас чекає на курсі? Два основні заняття на тиждень, а також додаткові заняття. Це повторення у вигляді батлів, це консультації, де ви можете прийти і задати ваші питання викладачу голосом. Також до, до додаткових занять у нас належать симуляції та контрольні зрізи, де ви можете в режимі реального часу наживо написати екзамен, подібний на екзамен, який буде чекати вас в кінці цього навчального року. Всі групи у нас стартують з самого початку, ось уже найближчим часом у січні. І ви, якщо ви хочете не приєднання до групи, а почати вивчати курс із найперших тем, то ця пропозиція саме для вас. Всі заняття наші проходять в Zoom, де ви можете вільно задавати ваші питання голосом, тому що математика – це от особливо такий предмет, де іноді складно написати ваше питання в чаті. Тому надважливо на заняттях з математики, щоб була можливість задати своє питання голосом. Звісно, окрім цього, є ще багато інших плюшок, які чекають вас на цьому курсі. Можете зробити скріншот і пороздивлятися вдома. Скільки коштує навчання на цьому курсі? Навчання на математиці. Сьогодні ви можете приєднатися до курсу з математики за зниженою вартістю за шістсот дев'яносто гривень на місяць, замість повної вартості. Сьогодні ви також можете приєднатися до курсу з української мови та історії теж за зниженою вартістю п'ятсот дев'яносто гривень на місяць. Якщо ви хочете дізнатися деталі, розклад, розпитати про курс, ви можете написати мені кодове слово «Універ» в Інстаграм або в Телеграм. Зробіть скріншот для того, щоб не забути, куди написати і яке саме повинно бути кодове слово. І якщо ви хочете отримати конспект сьогоднішнього заняття, то, по-перше, вам потрібно залишити відгук під цим відео на YouTube про сьогоднішнє заняття. І, по-друге, підпишіться на мій Інстаграм та напишіть мені в директ кодове слово «гіпотенуза». Ось перед вами мій Інстаграм. Теж робіть скріншот, виконуйте умови, і всім, хто виконає умови і напише мені кодове слово, всім скину конспект сьогоднішнього заняття. Якщо у вас є побажання з приводу наступних прямих ефірів, ви можете написати їх у коментарях також під цим відео. Якщо вам сподобалось, сподобався ось такий новий формат коротких занять, де ми швидко, без води, пригадуємо якісь важливі правила з алгебри та геометрії, то ставте лайк під цим відео і обов'язково підписуйтесь. Будемо надалі проводити такі ж подібні живі заняття. Все, па-па, всім до зустрічі, гарного вечора!